Майже сто тисяч новорічних подарунків від Ріната Ахметова отримали діти Донбасу. До кінця свят гуманітарний штаб "Допоможемо" разом із футбольним клубом "Шахтар" планують порадувати солодощами та сувенірами майже триста тисяч дітей. Волонтери у Донецьку та Маріуполі розфасовують подарунки кожного дня. Як триває робота та які враження у тих, хто вже отримав подарунки, розкаже Вікторія Чистюхіна.
Цукерки та сувеніри від футбольного клубу «Шахтар». Саме такі подарунки очікують на дітей Донбасу. У Маріуполі на логістичній базі волонтери розфасовують ласощі по пакетах.
Всего э, планируется э, нафасовать сто тринадцать тысяч пакетов. Э, тридцать из них мы уже отгрузили э, в, в города зоны АТО. И сейчас в данный момент идет отгрузка э, новогодних наборов э, в такие города, как Ждановка, Комсомольская, Кировская, Зугрэс.
Видача новорічних подарунків триває вже тиждень. На Донбасі гостинці до свят отримали вже майже сто тисяч дітей. Донечанин Олексій вже одержав новорічний подарунок на Донбас-арені та знає, чим потішити сина на святвечір. Каже, для малечі це єдина радість на свята.
Шарфик вроде, что там, конфеты. Вы не забывайте, то хорошо.
Новорічні подарунки Ріната Ахметова отримують всі діти Донецької та Луганської областей віком до сімнадцяти років. Окрім Донбас-арени, сувеніри можна одержати в уже звичних пунктах роздачі гуманітарного штабу Ахметова у двадцяти містах Донбасу. Батькам достатньо мати паспорт та свідоцтво про народження дитини.
Помощь детям в Донецкой области, в Луганской области, которые получают детские продуктовые наборы, которые сейчас получают новогодние детские подарки от Рината Ахметова. Это попытка, помимо, да, радости какой-то и реальной поддержки семьям, еще понять, какие, сколько детей фактически остается в зоне боевых действий.
Також отримати подарунки мають змогу і діти переселенців у Маріуполі, Кураховому, Святогірську, Попасній та у місті Щастя. Для тих, хто виїхав із зони бойових дій, потрібен документ переселенця. Новорічні набори привозять на склади Донецька та Маріуполя щодня. На сьогодні завезено вже майже вісімдесят відсотків від запланованої кількості. До кінця свят новорічні дарунки мають отримати майже триста тисяч дітей. Вікторія Чистюхіна, События, канал «Україна».